Сьогодні мені дуже приємно бути разом з вами. Для мене це дуже велика честь. Насправді ми всі щоденно чекаємо перемоги, чекаємо справедливого миру в нашій країні. Але ми чітко знаємо, розуміємо, що волонтерський напрямок, він про поклик душі. Дуже приємно в цій залі бачити в лиці волонтерів керівників нашого регіону. Тому я сьогодні, шановні наші волонтери, вважаю, що в цій залі спільнота загальна, така спільна, волонтерська. І тут ми повинні бути єдиними.
І це дійсно згуртоване середовище, це згуртована робота, і саме це запорука успішності в першу чергу. Це дуже складна робота командна, і тільки разом можна її виконати так, як виконуєте її ви. Волонтери по кроку, хто скільки може, але за рік роблять стільки для військових в тому числі. І повірте, за це низький уклін, велика шана вам всім. Бажаю вам миру, затишку, збережених життів вам, ваших родинах. Слава волонтерам, слава Україні!